Усім вітання! Сьогодні ми приїхали на Браїлки Марії Башкирцевої, щоб здати оцю однокімнатну квартиру 45 квадратних метрів у новому будинку, третій поверх, із ремонтом, меблями та технікою. Почнемо огляд. Бачимо, така велика кімната у нас 19 квадратних метрів, обладнана ліжком, телевізором. І зараз з іншого боку покажемо, тут така авторська задумка, підвісні стелі і такий величезний шафа-купе. Ламінат, підлога. Ідемо далі. Бачимо такий функціональний коридор, броньовані нові двері, тут автомати. І з коридора маємо вихід на кухню. Але спочатку глянемо санвузол. Він у нас суміщений. Так, є туалет отакий, є ванна і пральна машина в занусі із вертикальним завантаженням. Так, от ще раз так покажу вам кахлі. Також тут підвісні стелі. Йдемо далі. І така кухня 9 квадратних метрів із виходом на балкон. Тут диван, щоб сідати, обідати або вечеряти, або снідати. Так, отака кухня. Бачимо, вбудована. Є плита, є мікрохвильова піч і такий величезний під 2 метри холодильник. От ще раз дивимось так. І тут у нас захований двоконтурний котел на опалення та підігрів водички. Ідемо далі. Бачимо, такий можна займатися спортом десь до 8 квадратних метрів балкон із таким ще додатковим приміщенням. От так. І наразі отакий відкривається краєвид. Тут парковка авто, маркетопт, магазини. Тут також стоянка. Там ось зона для відпочинку, поле, забудови. Ну, тобто все, що необхідно для життя. Тут все поряд у нас школа, зупинка транспорту, дитячі садочки, продуктові супермаркети, все-все є, вся інфраструктура. Так що звертайтесь, кого зацікавило дане оголошення, буду чекати на комунікацію. На все добре.